Марта, Стефанія, Саша,
Микола, Соломія, Назар.
Країна для мене це батьківщина, і там я народилася. Там, де ем, мої батьки живуть, там, де і я живу, там, де і я завжди буду жити.
Це любов, радість, краса, така краса, як квітка золота. Я у ній народився, я у ній живу.
Пташка ніби як біла. Це моя Україна.
Я дуже люблю свою Україну.
Незалежність – це коли всі, це коли весь народ вільний. Це коли країна вільна, ба, ба, багата.
Коли вільна Україна. Незалежність – це такі добрі люди, які, які вони завжди допоможуть, і коли вони виграють злу, злу якусь країну, наче як Росія.
Це коли в нашій країні день народження, і вона незалежна.
Що нас б'ють вороги. Що на нас Росія напала. Це, мабуть, що війна.
Війна. Яка найбільша проблема України – це Росія.
Українці, які захищають Україну.
Українці та хороші люди, працьовиті, мирні, нікому не нашкодять. Я це знаю, бо ми такі.
Люди, які розмовляють українською мовою. Вони сильні, вони сміливі.
Ті, які живуть в Україні.
Це добрі люди.
Життя, ем, багатство, ем, нашу мову українську.
Мир, свободу, волю.
Україну.
Своє життя.
Мій тато на війні, я його дуже чекаю. Коли він приїде, радість буде на всю хату. Напевно, бабуся зробить голубці, які я не люблю. Мир, саме мир і любов постійно перемагає зло. Росія то зло, вона нікого не кохає просто.
Вільною, незалежною, красивою, ем, багатою. Ніхто нами не керує.
Я бачу її мирною, бо тоді приїде мій тато, і все буде, буде кращим. Я, ми ще тоді поїдемо на Чорне море.
Квітковою, щасливою.
Ну, просто може бути Україна якась стара, або нова, або молода.
Що буде у нас мир.